Привіт! Ми з вами знаходимося у житловому комплексі Голоські Кручі. Це комплекс для людей, які цінують в першу чергу комфорт, мобільність, активний спосіб життя та спорт. До речі, знаходиться він в одному з найзеленіших районів Львова, при тому, що до центру всього 10 хвилин їзди. Більше інформації про комплекс ви дізнаєтесь на сайті riel.ua. Ну а тепер безпосередньо до будівельних робіт, які були проведені в житловому комплексі Голоські Кручі протягом жовтня. У першій секції першої черги встановлюють поручні та тривають роботи з оздоблення місць загального користування.
В другій секції продовжується встановлення вхідних дверей. Завершуються оздоблювальні роботи в місцях загального користування. В комплексі триває будівництво трансформаторної підстанції. Паралельно завершується благоустрій прибудинкової території.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк та підпишіться на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Вже традиційно можете залишати у коментарях свої запитання. У описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!